Вітаю вас на своєму каналі Ilona Ilka. Перед вами зараз вишивка, але <laughs> я вже розпочала робити оформлення і зовсім забула, що не показала, яка вишивка до мене приїхала в первоначальному вигляді. Я завжди це показую, щоб ви бачили початок, так, вишивки, яку я отримую на оформлення, а потім вже сам результат оформлення. І ось ви бачите декоративні шовчики, які вишивальниця робила ниточками, додавала тут бісер, це, мабуть, тканинка Мурано. Дуже сиплеться. Ось такі будуть іграшки, їх буде шість. Під кожну іграшку я буду робити, звичайно, лекало, тому що вони різних форм. А ось ця іграшка взагалі цукерочка проблемна, тому що ви бачите, скільки тут, ну, майже немає відступу, навіть не знаю, що буду з цим робити, буду думати, як викрутитись і як зробити все ж таки, довести цю іграшку, ну, щоб вона була іграшкою, а не просто залишалась ось так. Ну, не розрахувала вишивальниця ось цей а, край тканинки. Подивимось, що з цього вийде. Ось така сніжинка гарненька буде. Також буду робити лекала, ось таке коло, чобіток. Використані тут а, кольори жовто-блакитні. Дуже гарне поєднання кольорів. Ось така буде іграшка. І е, давайте я вам покажу все ж таки, якої іграшки тут не вистачає, тому що я вже її почала оформлювати. Ось у мене така іграшка, це рукавичка. Зрозуміло, що я робила тут лекало. Ось зворотня сторона, яка буде ще обтягуватися тканинкою. З тканинкою ще не вирішила, не підібрала. Буду шукати, що сюди більш всього підійде. А ось цю я вже обтягнула, зробила її пухкенькою. Тут, звичайно, декілька шарів утеплювача, натягнула її міцними ниточками, стягнула. Є навіть відео, я колись оформлювала новорічні іграшки і знімала, як це я роблю. Залишу вам посилання, кому буде цікаво, зможете передивитися. Стосовно обрамлення, ми зупинилися на ось такому шнурочку. Шнурочок білий, білосніжний, він два міліметри товщиною. Ось так буде обрамлятися сама іграшка, пришиватися по всіх сторонах. Ось так гарненько. Був в мене ще варіант використати жовту, жовтий шнурочок, але він виглядав заяскраво. Мені здається, що білий шнурочок буде виглядати більш таким ніжним, приємним.
Ну, побачимо ще, яка буде зворотня сторона. Зустрінемось з вами, коли вони всі будуть вже готові. Вже готові іграшки. І спочатку зверну увагу саме на тканину, яку я шукала по магазинах, тому що в моїх запасах, на жаль, не знайшлось варіанта. І я придбала ось таку тканинку, трохи побігала, поїздила по Києву, і, як на мій погляд, вона дуже сюди підходить. Чому я не стала замовляти онлайн? Тому що мені потрібно було прикласти саме виріб. В інтернеті це дуже складно зробити, а саме у цьому варіанті складно зробити, тому що тут, ну, такі кольори дійсно незвичайні поєднання. Зрозуміло, що жовтий з блакитним, і такий трохи бірюзовий, і зеленуватий, і колір морської хвилі, тому мені потрібно було зупинитися на чомусь такому одному варіанті, і я її знайшла. Знайшла я її на Подолі в магазині, де продаються тканини, там для творчості, для печворка і так, і так далі. І давайте будемо роздивлятися усі іграшки по одненькій. Покажу вам саме, самий складний варіант, як виглядає. Як мені вдалося все ж таки зробити, щоб укріпити цей майже, ну, неможливий варіант. Це дійсно було непросто. Я зазвичай, коли оформлюю всі новорічні іграшки з вишивкою, прикладне якесь оформлення роблю з вишивкою, я укріплюю зворотню сторону тканинки флізеліном. І саме в цьому варіанті також я робила це, але ще було обметання ниточками, ви бачили, я легесенько це все прибрала. І коли приклеїла флізелін, укріпила саму тканину, потім я самий краєчок тканини просто ще додатково укріпила клеєм для, для тканин. Ось. Ну, мені потрібно було це зробити, бо я навіть не уявляла, як взагалі я буду це збирати. Я дуже хвилювалась насправді, що в мене вийде. І в мене вийшло саме цей край ось з цієї сторони. Ось так воно виглядає. Зробила я, звичайно, лекало під кожну іграшку. Вони всі пухкенькі, м'ягенькі, прокладувала два шари утеплювача, він в мене такий товстенький. І потім стягувала ниточками, як вам, ну, показала вже цей варіант на рукавички. Потім вже пришивала ось так по всіх сторонах білий шнурочок. Ось так виглядає Зі зворотньої сторони цукерочка. Вона доволі, бачите, така по розмірах, ну, немаленька. І при стягуванні тут дуже потрібно уважно дивитися, щоб не зламати ці дві сторони картону, особливо ось цих частинках. Ну і шнурочок складненько було тут стягувати саме на оцих вигинах, але ви бачите, я з цим всім справилась, і ось така цукерочка гарнесенька в нас тепер є. З цією бурулькою були складнощі саме у цих частинках, тому що коли ви підходите тканинкою на самі кінчики, тут її збирається дуже багатенько, і потрібно це все укласти, стягнути, і з цієї сторони ще і вкласти сюди два шнурочка. І це все шити. Тому, звичайно, вона також мені трошки так придала складнощів. Але нічого, рукавичка, яка вже повністю оформлена, оброблена цим шнурочком. Ось так виглядає зі зворотньої сторони. Дуже ніжна, чобіток, споглядала на сам візерунок і на сам, на саму вишивку. І тут ви бачите зірочку, тому я робила тут такий більш якби вигин, да, з цієї сторони. Якщо б я спустилася і зробила ось тут виріз, так, ось так, воно б не виглядало так гарно, тому я дійсно споглядала ще і дивилась на форму, щоб вийшла вона гарненька, і це дійсно було схоже на чобіток. Тому я тут трошечки залишила частку більш пустою, без вишивки. Але мені здається, гармонійно виглядає гарненько ось з цієї сторони. Далі коло. Тут є помилочка у вишивки, і ви її бачите, і трошки <laughs> така виявилась, як наче схожа на абстракцію. Сама іграшка, в принципі, то не збирається непогано, якби нічого складного немає. Тут я міркувала, як розташувати саме цей підвіс, тому що ви бачите, в цій стороні тут трохи є здвиг самого малюночка. Мені взагалі вона дуже гарно виглядає ось так, якщо б вона була симетрично вишита з усіх боків. Але я розташувала підвісик саме так, тому що, ну, на мій погляд, це більш логічно виглядає. Ось так вона зі зворотньої сторони. Ну, така теж приємна іграшка. Ну і саме така кручена-верчена, <laughs> скажімо так, це оця сніжинка. Звичайно, я робила лекало, підвишивку цю всю, так, але оці вигини – це саме складне, що тут має бути. Треба було робити отут надрізи, І е, коли стягуєш тканинку, тканинка повзе, і треба слідкувати, щоб тут не розпустилося, не роз'їхалося. І за цим треба дивитися дуже уважно, тому оця сніжинка теж трошки така, ну, складненька. Ну нічого, ви бачите, я робила і тут шнурочок з цими вигинами. Мені здається, вона вийшла дуже-дуже гарною. Ну, мені з цих, з цих іграшок вона подобається найбільше. Стосовно ось цих підвісів, я робила їх ниточкою перле п'ятого номеру, п'ятої товщини, це колір бе п'ятдесят два, бавовняні ниточки, і мені здається, вони сюди дуже гарно підійшли, тому я їх використала. І ось з цієї сторони покажу вам цю зірочку. Зірочка, сніжинка, мабуть, і зірочка, мабуть, і сніжинка, ну, скоріш всього, це сніжинка. Ось е, такий комплект новорічний у наших жовто-блакитних кольорах. Я вперше оформлюю вишивку саме у шовчиках, так, в такому варіанті, але мені здається, воно дуже мило виглядає. Збираються ці іграшки всі у дорогу, поїдуть до своєї власниці і будуть прикрашати ялиночку, будуть прикрашати дім на новорічні свята, радувати своїми кольорами і створювати святковий настрій.
Залишу посилання на канал Вікторії, де вона ділиться своїми враженнями і зняла відео про ці іграшки.
Я отримала на оформлення ось таку роботу. Це сюжетик від Brookes Books, один з дванадцяти дизайнів. Саме цей мотивчик має назву Happiness – щастя. Ось така пташечка. Покажу вам поближче. Дуже гарні тут в неї кольори. Бісер Mill Hill поблискує. Бірюзового кольору такого пташечка, дуже, дуже приємного. Дивіться, яка гарнюня. Тут біленький також бісер. Невеличкий примітивний сюжетик, але дуже милий. І це буде пінкіп по проханню Катерини. Буде такий квадратичний пінкіпчик. І мені потрібно було, звичайно, підібрати тканинку. З тих варіантів, що в мене було вдома, я не знайшла самого підходящого, як на мій погляд і на мій смак. Ось я вирушила в дорогу, звичайно, в магазин, знов на Поділ.
Поїхала, тому що там можна прикласти цю тканинку, подивитися, прикласти сюжетик, прикласти вишивку до тканинки, щось підібрати. І з усіх варіантів я підібрала ось таку гарну тканину. Дивіться, тут в дуже приємних кольорах, наче це ліс. Так? Зараз я вам ось так. Ось гілочки зверху, дерева, і на оборотню сторону буде ось такі дерева. Мені здається, дуже гарно буде. І як продовження самого сюжетику. Знаєте, як би пташечка буде десь знаходитися у цьому лісі, і так сіла на гніздечко і висаджує своє щастя, <laughs> яке в неї з'явиться. Ось. Ну, така дуже весняна, дуже приємна і мила вишивка. До речі, це ж весільна якась серія. Хто гарно знає ці дизайни, мабуть, ви вже впізнали і цей дизайн. Буду робити ось такий пінкіпчик. І по всіх сторонах, напевно, буду плести рожевий, рожевий жгутик, рожевий шнурочок. І поїхали далі. Надіслала Катерина ось від виробника Prairie Schooler ось такі крашенки, вишиті на чорній канві вісімнадцятого каунту ниточками ді ем сі. Катерина попередила, що в майбутньому взагалі буде ще чотири яйця. Ну, те, що вона зараз встигла, те і мені надіслала. Але нічого, будемо оформлювати. Ось вона так е, зробила такий макетик, так? Ось. Ну, я, звичайно, буду робити шаблончики. Тут була тканинка, яку надіслала мені Катерина також, але вона сюди, на жаль, не підходить. Вона мені попрохала, якщо я щось знайду інше, то можна замінити. Взяла попередню роботу, що я вам показала, ту птасю, також ці вишивки, і поїхала з ними разом щось підібрати. Підбирала я підбирала, під, підібрала ось таку гарну тканину. На мій погляд, це, ну, найкращий варіант. Вони будуть надзвичайно е, несумні. Те, що я прикладала на чорному кольорі, якось воно так, знаєте, дуже сумно виглядає. Мені захотілося якоїсь свіжості, якогось тепла і кольорів, кольорів, які є у самій вишивці тут. Вона складена з таких сот і має різні квіточки різних кольорів, але по тону воно дуже-дуже гарно пасує саме з, цим, з цими тонами, які є у вишивці, в цих дизайнах. І що я вирішила, коли я так побачила, подивилася, роздивилася гарно цю тканинку, я прийшла до такого висновку, що можна квіточку оцю зробити, так, зворотню сторону ось тут, або ось таку підібрати. Ось, і буде тільки квіточка, будуть перекликатися ці кольори, і будуть такі веселі яйця. Ось ця з вуликом, так, має блакитний тут ромб, то можна підібрати ось або цю квіточку, або цю квіточку. Тут багато варіантів, бачите, або ось ця дуже гарно виглядає. Ось зараз покажу вам. Кольори прям такі грають-грають дуже гарно. Кожне яйце, кожна писаночка буде такі мати веселу зворотню сторону. Мені здається, буде цікаво це виглядати. Ось дивіться, оцей кролик жонглірує яйцями. Дуже веселий, до речі, такий сюжетик. Також можна підібрати під любу квіточку. Так, ось я так бачу, і я показала Катерині, їй сподобалось. І, до речі, тут вже і повітряна тривога, і мене <laughs> виганяють з магазину. Ну, дійсно, закриваються магазини, коли в нас повітряна тривога, я нікого не здивую. Але що поробиш, ці сусіди нам не дають ні жити, ні спати, ні їсти. Ну, нічого, ми взагалі-то все, все одно будемо своє робити. У мене є ось о, такий шнурочок. Він, бачите, теж такий спокійний, в пастельних таких кольорах, це два і два міліметра. І ось він дуже гарно, бачите, співпадає по кольорах жовтих і зі самою тканинкою. Він не блискучий, такий спокійний. Ну, ну ось тут, можливо, на цій квіточці немає жовтого кольору, але мені здається, це теж буде гарно виглядати. Ну, ось дивіться, ось так от на вулику, да, оце яйце. Ну, наче, знаєте, такі писаночки будуть гарненькі. Ну, ось, все. Я буду робити і повертаюсь до вас вже з готовим результатом. Зустрінемось. Напевно, почнемо спочатку з пінкіпа, такого весняного, чудового. Пам'ятаєте, я вам казала, що тут буде шнурочок рожевого кольору. Я дійсно його сплела, але він, на мій погляд, не так гарно виглядав, як зараз виглядає цей варіант. Ось я покажу вам поближче, щоб ви могли роздивитися.
Ось так. Я оздобила по краєчках з усіх сторін. Розмір пінкіпа десять з половиною на десять з половиною сантиметрів. Він буде ставитися як прикраса, просто на таку буде підставочку і буде прикрашати оселю. Робила його з двох половинок, набивала і робила пухкенькими, як завжди. Укріпляла тканинку флізеліном, що з цього боку, що саму вишивку, і зшивала потім дві половинки. І я використала ось такий в'юночок рожевого кольору. Бачите, він тут виглядає якимсь яскравим. Коли переклала на тканину, він одразу гарно, так спокійно виглядає, дуже ніжним і перегукується з серденьком, яке є посередині цього гніздечка. Дуже гарненька, дуже ніжна вийшла роботка. І я пришила кожну цю сторону віночка і потім вже прикрашала ось таким маленьким бісером. Це бісер Петіт білого кольору. І мені здається, що саме ось ця така тендітна прикраса дуже ніжна виглядає і завершує повністю цю картинку. Вона виглядає як окрема, окрема картинка, весняна, літня. Мені дуже-дуже вона самої подобається. Ось з оборотньої сторони. Ось така. І давайте з вами розглянемо ці яйця, крашенки, як я їх вже назвала. Ще раз покажу вам, кожна квіточка, вона не чітка по свої, по своїх формах, а трошки така, як здвинута, має, бачите, от тут не чіткий ромбик, і ось тут не чіткий, нема повністю чітких розмірів. І тому також ці яйця виявились ось такими, як я їх натягувала. Звісно ж, я центрувала їх тут, як завжди, але ось так вони доволі весело виглядають. Квадратична вишивка, візерунки такі. І ось сама ця тканинка, також як такі ромби, квадратики, вона повторює сам, саму вишивку. Мені здається, вони більш виглядають теплими, сонячними, не такими сумними, <laughs> але і навіть, знаєте, яскравими.
Тому що тут а, тканинка чорного кольору. І вони дуже, ну, помітні, я би сказала, такі яйця. Ось таке перше яйце. За розміром саме яйце дев'ять сантиметрів у вишину. Підвісики я робила, ви бачите, ниточка з такими переходами. Це ниточка перле. Підбираю п'яту товщину, вона доволі міцна, гарна і повністю пасує до цих кольорів. Ось от так виглядає сама ниточка з переходами. Це нитка від Д М С. І я, буває, що використовую ось так. Розмір підвісику сім сантиметрів. Так, давайте далі будемо роздивлятися, що під цим, що під цією квіточкою. Оп, ви бачите такий гарнесенький букетик квітів. Дуже гарне поєднання. Я казала вам, що тут немає жовтого кольору, але мені здається, воно яскраво виглядає і дуже симпатично, як на мене. Ось так. Хто в нас під цією квіточкою буде сюрприз? Ось такий зайчик веселий з яйцями. Підвісик. Ось так виглядає. Товщина самого пінкіпчику, щоб ви зрозуміли, яка пухкенька. І останнє на сьогодні яйце, така качечка яскрава. Під дощиком спішить, біжить. Такий весняний дощик. І дивіться, як тут ниточка дійсно так гарненько співпала, можливо, бачите, перехід підвісика червоного помаранчевого кольору переходить у жовтий, спокійний колір, як і на обідку самого яйця. Ось так виглядає. Я вам вже казала, що тут будуть ще варіанти яєць, коли там Катерина вже повишиває. До речі, вона мені вже <laughs> сказала, що будуть тут не чотири, а мабуть і п'ять, тому що їй сподобався сам результат, те, що вона побачила, і буде вишивати. Ну що ж, буду зараз збирати всі роботи на відправку. Ось так поїде пінкіпчик у торбинці.
Так, дуже ніжно буде виглядати. Яйця складаємо у торбиночку. І зараз буду збиратися всі оформлення, які є, і вирушають в дорогу. Вам дякую за перегляди, за те, що написали свої відгуки. Можливо, у вас є якісь питання, пишіть. І до нових зустрічей у нових відео. До побачення!